Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене знову очерідна закрутка на зиму. Показую вам дуже вкусні помідори. Рецепт я такого рецепту вам ще не давала. Помідори не потребують ніякого там запарювання, не треба стерилізувати їх нічого. Просто заливаються рапою вони, росолом. І... Закривати будуть ці помідори іменно от такою, от бачите, пластмасовою кришкою. Вона дуже туга і така вгнута, не обична пластмасова, іменно от така. Це успіх наших помідор. Я ці кришечки залью водичкою, до градусів 50, більше не треба. Кип'ятити їх теж не треба, іначе вони покрутяться, деформуються, і ви їх просто викинете. Цей рецепт у мене на 8 бутлів помідор. Я от вибрала, я не знаю, стільки я не важила їх в тазик. От у мене от така невеличка, бачите, помідора. По цьому рецепту підходять даже от такі от бурі помідори, якщо є, їх теж можна крутити. Дивіться, далі. Далі треба пучок е, сіндірея. У мене невеличкий пучочок укропчика, це те, що було на городі, і трошки петрушки це те, що ще не, не згоріло, не догоріло. І перчик. Але перчик там не обов'язково вжити його в. Рецептурі немає. Це так, у мене теж він був, я його положу. Далі. Мені треба 500 грам для розсола. Мені надо 500 грам сахара, 300 грам солі і півлітрова баночка уксуса. Уксус у мене 9%, будете питати. Далі. І ще по цьому рецепту іде три таблетки аспіріна. Не бійтеся, того що аспірин. Мені я давала уже рецепт помідор з аспирином. Мені писали в коментарях, що це таке, як це можна з аспирином. Люди добрі, аспирин не такий страшний, кров розжижають аспирином, врачі назначають, а то, що ми йому в магазинах купуємо, все це там. Кругом іде пальмова олія. Це набагато шкідливіше для нашого організму, ніж цей аспірин. Так що не бійтесь його класти в помідори. Ці помідори по вкусу получаються такі, знаєте, газіровані. Стоять вони до весни, але я впевнена, що вони у вас не будуть стояти. не достоять до весни, тому що вони дійсно вкусні. Рецепт цей у моєї мами був в тетраді. Називається Вікторія. По-моєму, я вже вам казала, не знаю, чого таке названня. Навірно, якась Вікторія придумала цей рецепт. І так, дивіться, от у мене 10 літрів води. В цих 10 літрів води я відправляю весь сахар, всю соль і мені надо півлітрова баночка уксуса. Вот так Все, 3-літрова баночка уксуса. я теж це все сюди виливаю. Дивіться, вода совершенно холодна. У мене з-під фільтра вода, тому що у нас на Одесу йде Дністровська вода, вона хлорірована. То, звісно, ми для свого споживання з-під фільтра беремо воду. Якщо у вас колодізна або з артизіанської скважини, то це теж підходить. Тут нічого в цьому рецепті не треба кип'ятити. Хорошо, це все розводю до повного розчинення сахара і солі. Оце такий розсол. Далі зелень я наріжу. Просто наріжу, хочете як хочете, хочете мілко, хочете крупніше, я буду крупніше. І це все буду перекладати помідори з зеленью і потім буду заливати. За а і ще наверх, наверх, я вам не сказала, я буду плотно ставити листочки чорної смородини. Дивіться, якщо нема чорної смородини, можна взяти листочки хріна. От. А якщо геть нічого нема, то просто перела... перелажитись індіреєм якоюсь другою зеленью. Нам головне плотно у... утрамбовати наші помідорки і зверху поставити цю зелень. Все, маринад я зробила, розвела, все добре розійшлося. І тепер зелень я просто отак от нарізаю на такі от ну, крупні листочки. Все, так само це, петрушку з укропом. виберіть зелень ту, яку ви любите. Все. І набираю воно. Кстаті, по цьому рецепту не йде не цибуля, не часник. Тут нема в цьому рецепті. Все, і набираю помідорку. Все, хорошо утрамбовуємо. Улажуємо її. Все, пересипаю зеленушкою. Так. А, перчик. чуть не забула за перчик. Перчик не обязательний, якщо у вас нема, це нічого страшного. Помідори, звісно, не ахті, але які є, такі є. У нас така жара, що вони щось покрутилися. І немає помідор хороших. Але зима прийде, то, знаєте, кажуть, як знайдеться. Але які не виросли, а свої домашні не купляла. Без хімії. Так що нормально. Спасіба Богу за це. Так, все, бачите? І тепер я отак набрала, і тепер я кладу, додаю, верніше, Три таблетки аспирина сюди. Опять зелень. І зараз, так, хорошо-хорошо я утрамбовую листочками смородини. Прям хорошо. Зараз я це все приготовлю, всі бутля. І потім буду заливати тільки Набрала я буде з помідорами і відставляю в сторону. Продовжаю набирати другие будіки. Сами прикрила смородини і заливаю тепер до самого верху розсолом. Дивіться, хто любить помідори гострі, додайте півперця стручкового, гострого або цілу. Ну, дивіться, хто як любить. Хтось любить дуже гострі, хтось взагалі не любить. Ми не любимо, то я не додаю. Бачите, в мене кришки обов'язково в гарячій воді. Лучше, звісно, коли є мужчина, щоб він. тому що вони дуже важко... О, бачите, головне, хорошо їх розігріть. Якщо тільки остинуть, ви їх не надінете на банку. Чим хороша ця кришка, вона зараз при остиванні стянеться і ніякий воздух в банку не попадає. Тобто вони герметично закриті, ці баночки. Все, все готово. Бачите? Дуже швидко ми приготували ці помідори, можна сказати, для ледачих. Е, все, виносю їх в підвал і вони в мене будуть стояти там до... Я знаю, до, до листопада, грудня. Ну будемо тоді вже відкривати і пробувати. Я вам рекомендую і советую приготувати такі вкусні помідори, а не газіровані, з приятним нежним таким ароматом, навіть без часника і без цибулі. Ну дуже приятні. Так що в декілька слов сказати по попередньому відео. Ви там писали мені в коментарях, що боїтеся робити таку консерву. Може порвати, тільки треба стерилізувати. Дивіться, я вам не сказала дуже важливий момент. Ця консерва, її треба в холодне ставити. Якщо у кого є холодний підвал, то її ставлять в холодний підвал. Якщо такого підвалу немає, от у мене його нема. У мене полупідвал. Я туди спустилась, там плюс 22 градуси. Тобто для такої консерви це не та температура. вона у мене зараз ця консерва, на нижній полочці в холодильнику. коли уже добре поохолодає на на вулиці, то я тоді її спустю в полуподвал свій. Так що, ось вот такі маленькі відступлення. Ну, все, це я вам сказала. І що по поводу цих помідор? Кому понравилось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім миру, добра і любові. І всім пока!